Знову попиздився.
Лягушка нічого не зробила, а вони його арматурою.
У мене для тебе є подарунок. Дай мені руку.
Мама, мама, не вмирай, мама! О!
Де ти взяв це? Поклади на місце.
Ні. О, привіт, Йондор.
Пітере, я був на Юсурі. Хтось прикарманив собі сферу та двадцять гривень зі стікуки.
Та я пролітав поряд, подумав, нащо тобі напрягатись, то й забрав.
Я пообіцяв Таносу дістати цю сферу, щоб він зруйнував у щепки профком. Небула, ти впораєшся з цим?
Це для мене честь.
Скоріш смертний вирок. Не боїшся з'явитися перед батьком з нічим?
Ронан поручив це мені.
Я передумав. Гамора, не підведи.
Це Гамора. Єнот П П О.
А це що за фігня?
А це дерево Грут. Ярик.
Так, а ось цього замаринуємо у вегетаріанському желе.
Давайте дещо прояснимо. Цей живчик наш трофей. Всі проблеми вирішуємо ми, або вони вирішуються через нас.
Це не твоя здобич. Він вбив всю мою сім'ю. Хай він збудеться родичем.
Тримай, Дракс!
Дякую.
Я не в родстві ні з Ронаном, ні з Таносом. Але я та, хто зможе зупинити їх.
Мовчи, жінко!
Воу-воу, Дракс, якщо ти хочеш вбити їх, її смерть не допоможе цьому.
Вона хотіла вбити мене!
Мене теж багато разів хотіли вбити, он виделку засунули.
Де сфера?
Якщо ми не з'їбемося зараз, то нам пізда.
Ми не з'їбемося без сфери.
О, герою.
Що ти приніс?
Імбіцил.
Що сталося?
Я дивився на тебе і не міг дозволити тобі загинути.
Де сфера?
У нас був договір. В обмін на сферу ти знищуєш профком. Але тепер, коли я знаю, що в цій сфері камінь нескінченності, мені не потрібна твоя допомога.
Я забрав тебе з землі! Мої люди хотіли тебе жерти, але тебе врятував!
Я буду битися до кінця серед своїх друзів.
Ти благородна людина, Квіл. Будемо битися пліч-опліч.
Я є Грут.
Так, ліс з вами. Стану теж в коло анонімних ідіотів. Ні, не треба помирати заради нас.
Ми є Грут.
Відречіться від своїх богів. Ваше спасіння в моїх руках.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон!
Що того біса ти робиш?
Це відволікаючий маневр. Гівно йобане, повернись туди.
Я сущий диявол. Видавай мені.
Відкривати її не рекомендую. Ти ж не поц.
В главных ролях конченый идиот, самый сексуальный мужик в мире, горячая чикса, злодей-британец, так себе шутник, пубертатная язва, какой-то мужик говнюки.